Я контрактник з 21-го року. Служив в нашому полку, 16-й окремий полк підтримки, який базувався у нас в Мелітопольському районі. Ну і якраз в 22-му році виїхали на ротацію в Донецьку область, в зону ООС. І там уже, можна так сказати, зустрілися вже 24 лютого вже з ворогом в Донецькій області.
Скажіть, будь ласка, от найчутливішу тему, от ви отримали дуже тяжке поранення.
Так.
Як це сталося? Розкажіть нашим читачам, глядачам.
Рятував побратима. Потрапили в мінну засідку ворога. На жаль, навіть на деокупованих територіях сидять оці люди, які допомагають Росії координувати якісь такі удари або влаштовувати ще якісь такі засідки для того, щоб знешкоджувати наших хлопців і допомагати ворогу, скоріше всього. Миколаївська область на кордоні з Херсонською. Це була мінна засідка, це вже був, можна так сказати, прочищений прохід від мін. Але був такий період часу, коли терміново треба було виїхати на більш серйозне завдання і покинути місце саме там, де, ну, це саме місце, де ми були. І в той момент якраз і нам насипали десь таких, можна сказати, подаруночків, які нам дуже-дуже важко помішали.
Вас, значить, ви рятувалися в шпиталі, вже вас вивезли і в 23-му році.
Так, спочатку був Миколаїв, декілька днів в Миколаєві, це стабілізація, стабілізували і перевели в Одесу, і в Одесі вже основне лікування проходило. Тобто всі операції і заживлення, і плюс реабілітація, це повністю 2,5 місяці це була лікарня в місті Одеса, а потім санаторій, де відновлювався. І після санаторію з Одеси я вже переїхав у Львівську область на саму реабілітацію та протезування.
А скажіть тоді, а товаришам, як з товаришем доля?
Всі живі, нас було троє важко поранених, але всі живі, ну, втратили кінцівки, але всі живі, не впали духом. Як займаємося в загальному тим, щоб допомагати хлопцям повертатися в суспільне життя, ну, в суспільство, для того, щоб повернутися до нормального життя. Всі працюємо над цим, хоча ми всі в різних регіонах нашої країни, але спілкуємося постійно, чимось ділимося, якимось порадами і допомагаємо іншим.
І питання, а що рятує солдата на війні? Я розумію, підтримка товаришів, да, побратимів. А взагалі, от давайте от просто от, що врятує Яку, ну, може, якось порада, лайфхак, от для вас, от що рятує, от може врятувати на війні солдат?
Це дуже багато, дуже багато допомагає. Знання такмеду. Якщо ти його знаєш, ти будеш впевнений в тому, що ти можеш врятувати сам собі життя та життя другій людині, побратиму. Якщо ти добре знаєш такмед. Це є одним з основних таких азів, що ти мусиш знати першочергово.
Ви отримали орден за мужність третього ступеня.
Так, так.
І у вас ще низка орденів.
Нагороди я отримав під час служби. Орден за мужність я отримав в тому році, 24 серпня. Це я був вже на лікуванні. Так, я був вже на лікуванні до того дії, якраз готувався вже навіть на протезуванні, я вже, до речі, був так. То це якраз тоді я отримав цю нагороду, то, напевне, за те, що допоміг врятувати життя людини.
У кожної нагороди, відзнаки є своя історія, правильно я розумію?
Так.
І чимось вони пов'язані. Тобто ви берете в руки якусь відзнаку, у вас їх, скільки у вас відзнак загалом? От ви, ну, ви не багато воювали з 21-го, але це ж пекло це пройти.
Є за взірцевість у військовій службі, це за виконання бойового завдання, ну, допомога зі звільненням острова Зміїний.
Мгм.
Це і в основному це в подальшому за розмінування деокупованих територій. Так само, це в основному. Ну і за мужність. Це під час служби, це тільки, що якраз саме таке, як я кажу, це що одна така більш значима, це одна, це, напевно, за те, що врятував життя людини.
Знаєте, найболючіше питання таке незручне. Як ви ставитесь до бусифікації, до ТЦК?
Я скажу так. Моє особисте ставлення я вам розказувати не буду, бо воно не сподобається нікому. Я скажу трошки більш краще. Таке, кожна людина має зробити і прийняти якесь конкретне рішення для того, щоб щось зробити. Якщо ти не можеш зробити там, допомагай, звідси допомагай, щоб хлопці могли інші там щось робити. І тоді, як можна так сказати, карма допоможе, бо ти допомагаєш іншим, і твоя бусифікація омине, можемо так сказати. Це є система просто така, що дехто її розуміє, дехто не зможе зрозуміти.
Угу.
І думки у всіх різні. Але кажу ще раз, кожна людина має мати своє конкретне сприйняття для цього. Якщо людина хоче піти захищати свою державу, вона піде без бусифікації спокійно, і вона цього боятися не буде.
На слуху там несправедливість командирів, там постачання погане, чи щось, там корупція, і людей це зупиняє, щоб піти на війну. Звідки чи є якісь підстави вважати, що є доля правда в цьому?
Є підстава така.
Ми не воюємо ніхто, ні за державу, ні за владу. Ми воюємо за свою землю, за своїх близьких та рідних. Якщо у вас цього поняття немає, значить ви думаєте про інше. У вас поняття для тих всіх, ніхто, спитайте любого хлопця, який воює, він вам не скаже, що він воює за владу та за якісь інші речі. Він воює за свою землю та своїх рідних і близьких. Це має бути основне поняття у кожного нашого громадянина. У кожного, ті, хто воюють, в них є це поняття. Ті, хто будуть воювати, вони його повинні мати, оце поняття. Що вони мають захищати свою землю і своїх рідних та близьких від ворога та окупації, бо в окупації нічого доброго немає.
Ви попали після поранення, пролікувались, і ви, ну, звикли, да, жити, ну, одним життям, і тут довелося якось перелаштовуватись. Що було для вас найважчим?
Так.
Чи ви легко це сприйняли?
Важкувато трошки повернутися в суспільство, якщо ти військовий і довше, ну так, провів непоганий, немалий час, можна так сказати, в бойових діях, то це якраз основне таке повернутися в суспільство і з ним об'єднатися, бо ти вже, можна так сказати, непроста людина, ти вже з маленькими доробітками, я так скажу, з апгрейдом. І оцей апгрейд дуже привертає увагу людей. В одних позитивно, в другу негативно. І це якраз оцей момент тоді, коли ти соціалізуєшся сам, оце трошки важко в даний момент, але поступово ти нормально до цього відносишся і соціалізуєшся так само.
А що вам допомогло після поранення, після війни це пройти цей жахіття, це як ви соціалізували?
Це усвідомлення приходить не скоро, але це в залежності від самої людини. Якщо ти хочеш жити далі, насолоджуватись життям, ти не зупиняєшся, ти тренуєшся, займаєшся, розвиваєшся якось повністю і продовжуєш рух далі. Це все залежно від людини, як вона хоче цього. Якщо тобі потрібно, ну, стороння підтримка від сім'ї, це обов'язково. Бажано це дружина, діти, бо це твоя опора. Якщо є підтримка, і воно все буде працювати і тобі допоможе, і ти будеш розуміти, що я не хочу бути куском сидячим, мені потрібно рухатися далі, щось робити і бути впевненим. І тоді ти встаєш і йдеш. Оце розуміння, коли приходить, ти вибираєш таких між одним або другим, що робити далі.
І все.
А ви родом з Івано-Франківська, а от ви де побрались?
Так, як я з дружиною познайомився?
Ну так, де ви побрались, да, це ж цікаво.
О. <laughs> Так, якось життя склалося, що мій тесть так само родом з того ж самого села, звідки я, з Івано-Франківщини. І моя дружина приїжджала, так можна сказати, на свята до бабусі своєї. Ну і ми так і познайомились з нею, довгий, довгий час зустрічалися, але в 17-му році одружилися. З 17-го року я вже проживав у нас в Мелітопольському районі, в Терпінні, ну такому немаленькому чарівному селі, за яким ми дуже, дуже, дуже сумуємо.
Угу. Да, там німців багато живе. Після війни, звісно, війна закінчиться і думаємо, що вона незабаром закінчиться. Будете повертатись на Мелітопольщину?
Звісно. Треба повертатися до того життя, яке в нас було до війни, відновлювати наш район. По всіх областях України чекають нашу черешню. Так що нам треба її повертати в нашу державу, щоб всі згадали смак нашої черешні і сказали, нарешті вона дома вже. Згадуєш якісь моменти там вдома, особливо це літо, черешневі сади або весна, коли все розцвітає, ти виходиш в сад, і це цвітіння, це, звісно, це надихає, підштовхує до того, щоб повернутися якомога скоріше додому.
І ви розказали, що коли ви попали в засідку, то, звісно, зрадники доклали до цього, приклали до цього.
Так.
Скажіть, чи дістануть вони покарання? Вони будуть покарані, колаборанти ці?
<clears throat> Я думаю, якщо їх правосуддя обійде, то людський фактор ні.